Унікальна операція із висадки на лівому березі Дніпра та створення плацдарму поблизу села Кринки стали для ворога несподіваним ударом, внаслідок якого російські загарбники понесли серйозні втрати і, попри використання додаткових сил та ресурсів, досі не можуть відновити контроль над цією прибережною смугою української землі.
Выводы делайте сами.
Як розповіли командири спецпідрозділів Сил спеціальних операцій, коли на позиції заходили нові сили ворога, ми зауважили, що вони недостатньо обізнані із ситуацією. Ми зайшли на територію ворога у міжпозиційний простір, і відразу відбулось декілька досить інтенсивних боєзіткнень. Усі ворожі сили, з якими ми зіткнулись, були повністю знищені.
Виглядає, що це максимум розхитувати із того наряду сил, які в них є, тому що для початку там треба уточнити по чисельності російського угрупування, тому що до цього в інфопросторі циркулювала цифра п'ятдесят тисяч російських багнетів, як коли чи не те, що росіяни готові просто кинути в напрямку на Харків, отак от точково. Але там, скажімо, деякі команди осінтерів вже більш точно порахували і попрацювали. Виходить, що п'ятдесят тисяч – це те, що у росіян зараз є загалом на сімсот кілометрів ділянки на кордоні з Україною. Тобто на Харківську область в них з того угрупування всього тридцять тисяч. Окрім п'ятдесяти тисяч загального угруповання, там було ще чотириста одиниць бронетехніки, але я так розумію, що вони вирішили пропорційно це поділити, тобто орієнтовно дві сотні броне-, одиниць бронетехніки різної, там танки, Б М П, бронемашини. Відповідно, такого наряду сил, от за досвідом, скажімо так, того, що росіяни робили в Сумській області, ну, їм має вистачити максимум от якраз на таку от демонстрацію спроб проривів, там на певну регулярність обстрілів прикордонного рай-, прикордонних районів, але точно навіть не на прорив. В принципі, от зважаючи на те, що росіяни почали атаку о п'ятій ранку, зараз ми вже маємо четверту дня, і повідомлень про прорив оборони наших військ не було, то можна навіть одразу ж фіксувати, що якщо росіяни не змогли прорватися в перші дванадцять годин через наші укріпрайони, які там взагалі-то є, то вони, в принципі, вже вікно можливості втратили. Відповідно, це можуть бути такі тривалі бої з росіянами прикордоння, але про прорив на Харків можна навіть нікому не мріяти в даному випадку, тому, от, на жаль, це буде просто ще одна гаряча точка там, де треба буде з нашої сторони відволікати свій, там певний наряд сил та засобів, але з іншої сторони, хто сказав, що росіянам там буде легко, і їм не доведеться знімати для цих от боїв підрозділи з інших напрямків. Ну, бо, скажімо так, тридцять тисяч багнетів, які там зараз росіяни вирішили відволікти на Харків, і вони би їм більше би, точніше на харківський напрямок, називаємо це так, ці би тридцять тисяч багнетів росіянам дуже би знадобились би в районі Часового Яру, там, або в районі Білогорівки, або в районі Очеретиного. Якби ці тридцять тисяч багнетів були б там, то це б нам би ускладнило обстановку на фронті. Так виходить, що росіяни вирішили оцей наряд сил витратити насправді нераціонально в спробі розхитати наше прикордоння на Харківщині, ну і отримають дещо закономірний результат, тобто недосягнення своїх цілей. Я думаю, що навіть гіпотетично там нема сенсу говорити, якщо брати саме нас, скажімо так, людей цивільних. Тут просто яка різниця? Люди військові, вони вимушені планувати все із найгіршого варіанту. Ну, тобто, знаєте, ну, якби це б гіпертрофовано сказати, що от, там не те, що у росіян просто так от методом брунькування з'явиться ще плюс триста тисяч, а й, наприклад, що вони там отримають десь тунгуський метеорит, там зірку смерті, все, що тільки можна в цьому світі, і що дозволяє фантазії, з цим вони спробують піти на Київ. Ну, якщо так от гіпертрофовано, але це просто пояснює, на, ну, наскільки глибоко військові мають планувати, щоб готуватися до тих чи інших варіантів, щоб не було так, що там ні до чого не готувалися, ні тільки шашлики. Ну от, на жаль, як там, певні уроки маємо, тому треба готуватися до, до всього. Відповідно, навіть якщо йде мова про те, що там от із нових, із нових там десяти бригад п'ять мають залишити на столицю, але ж ми ж, скажімо так, не знаємо, скільки зараз там може бути. Можливо, це просто, ну, є таке ж зараз слово ротація, ну, тобто, або вивільнення резервів, тобто, коли у нас командування ЗСУ шукає, скажімо так, вільні підрозділи, якими можна замінити побратимів на фронті і тому подібне. Відповідно, про мова про ці п'ять бригад, які там мають сформувати і там поставити для оборони столиці, це, можливо, там от і для вивільнення тих підрозділів, які раніше охороняли Київ, і щоб ними можна було підмінити тих, хто на фронті. Тому що, з другої сторони, давайте ж поставимо навіть таке риторичне питання. Час від часу Київська міська військова адміністрація оголошувала про проведення тих чи інших навчань, в тому числі в районах столиці, і просила людей не панікувати. Але ж, ну, грубо кажучи, щоб проводити якісь масштабні навчання, щоб це було аж настільки помітно, треба, значить, мати і помітний наряд сил та засобів. Тому категорія, що Київ треба якось там обороняти, охороняти, вона до кінця повномасштабного вторгнення Р Ф вона нікуди не дінеться, але це не означає, що російські танки там післязавтра туди підуть. Тим більше, що, за словами того ж самого Павлюка, який, правда, про це говорив кілька тижнів раніше, ну, наші військові навколо столиці встигли вирити тисячу кілометрів укріплень. Можливо, це, в принципі, зараз найбільш укріплена точка на планеті, ну, яку штурмувати, якби, для росіян навіть попри їхню ірраціональність сенсу особливо нема.
Погоджуємось з вами, пане Іване, з другого боку, знаючи, так би мовити, специфіку інформаційної війни, ну, ніхто, жод, жодне командування, ну, не буде нагнітати паніку. Всі завжди в командуваннях, наголошую, в командуванні усіх без винятку воюючих країн казали, що все добре, все під контролем. Але у випадку нашої столиці тут абсолютно з вами погоджуємось, розуміємо, знаємо, скільки зусиль було покладено для того, щоб зміцнити київську оборону. Але все одно ворог зараз буде надзвичайно активний. Тобто, цитуючи командувача сухопутних військ Збройних сил України генерала Павлюка, цитуючи Сі Ен Ен, у найближчі кілька тижнів Росія посилить наземні та повітряні атаки на Україну, використовує цей той час, Ну, коли ще не надійшла військова допомога з боку Сполучених Штатів України, е, Сполучених Штатів Америки, бачите, вже обмовляюся за Фройдом. Так от, якщо говорити про темпи постачання американської допомоги, як довго вони можуть допроваджувати оті от каравани зі зброєю?
Наскільки розумію, зараз такий найдовший строк, про який йдеться, це додаткові патріоти з Німеччини, які в теорії просто завести там всього-навсього дві доби, але щоб навчити персонал і розгорнути інфраструктуру в нас, це займе час десь орієнтовно до кінця червня. Але це з того, що можна говорити публічно, тому що в даному випадку...
Артилерія, боєприпаси для хаймарсів і так далі, і так далі. Те, що важливо на полі бою.
А от якраз, а от якраз тут якраз починається непублічна частина, тому що значна вагома, скажімо так, частина роботи, яку мають виконувати і виконують американські логісти по доставці військової допомоги Україні, це якраз про те, щоб, знаєте, приховати, замаскувати всіма можливими способами.
Mm.
І заодно способи маскування входить там вкиди про те, що там приїде занадто пізно, чи там приїде в інший час на інші напрямки. Тому я думаю, я пропоную просто тут орієнтуватися, що гарячий період, в рамках якого, ну, там треба союзників тормошити, що давайте швидше, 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 це якраз до кінця червня, от якісь от пер, ну, там, перші із переданих американцями боєприпасів, ну, не виключено, що вони вже зараз, тому що маємо вже одне офіційне відео, яке вчора було опубліковано, але дуже характерне, що наші артилеристи з польської самохідної установки «Краб» стріляють американськими снарядами для дистанційного мінування, яке називається РААМ. Ці снаряди для дистанційного мінування, вони дуже рідкісні, дорогі, робляться тільки в США і, відповідно, могли опинитися в руках наших артилеристів тільки в одному випадку, і ми всі розуміємо, якому.
Угу.
Ну, в даному випадку йдеться мова не просто про якусь там комп'ютерну програму, там, де використовуючи, наприклад, окуляри доповненої реальності, так от таке імпровізоване тренування. Тут йдеться справді про імпровізований тренажер, який може, ну, в навчальному плані замінити навіть як політ на справжньому літаку, але ну, я би не став би тут говорити, що це просто якась перша ластівка, тому що ставити отакі от, таку специфічну апаратуру, як повноцінний льотний тренажер, задовго до того, як мають бути перші еф шістнадцять, ну, трошечки дивно. Тому, можливо, якраз нічого дивного немає, а ми просто тут маємо виходити з того, що офіційно у нас ще еф шістнадцять нема.
Угу.